Що зображено на скіфській пекторалі? Центральна сцена нижнього ярусу – двоє грифонів, які розривають коня. Ця сцена повторюється тричі. Посередині кінь вже мертвий. Ліворуч тільки трохи впав на задні ноги. Праворуч ще й вгризся в ногу хижаку. Ці сцени символізують смерть та боротьбу за життя. Далі бачимо, як пантера вчепилася в горло оленю. Інші хижаки напали на кабана. Обидві тварини приречені. Наступний сюжет – заяць, який тікає від собаки. Завершує нижній ярус пара коників. У них шлюбний період. Сенс ярусу – смерть відступає і народжується нове життя. Середній ярус – це єдиний кущ, який росте з одного кореня. На ньому квіти, пташки та спіралі. Це міфологічний образ світового дерева. У центрі верхнього ярусу два чоловіки, які тримають овечу шкуру. Науковці мають більше 50 версій трактування цієї сцени. Найпоширеніша – це зображення реальних царів того часу, зокрема скіфського царя Атея та царя Боспорського царства. Вони заключають мир.